Мішаня, шокуємо тебе далі цінами. Як ти думаєш, що це таке?
Ну, я вже бачу, що це здоровенний гріндер.
Це дуже здоровий гріндер.
Це просто можна свиням корм молоть, я бачу.
З дуже великим таким дуплом, можна так сказати.
<laughs> Може, чуєте, дерево молоть, щоб в хаті топить.
Так, а тепер, а тепер саме основне Мішина реакція.
<laughs>
Міша, вона вживана.
Та вже, та?
Вона після роботи, але ми вже їй зробили профілактику, замінили ножі, вона мелить, вона мелить, щоб ти розумів, один кілограм за двадцять-двадцять п'ять секунд.
Вона швейцарська. Окей.
Це швидко, це не окей. Це ти представляєш, кілограм кави тільки фрм, і в тебе вже в пакет.
Ну. Це ви її з заводу десь ск- скрутили.
Так, і того вживана, вона, Міша, увага, скільки?
тисяча дев'ятсот тридцять вісім євро. Ну, сто тисяч гривень, ну.
Це по акції, дивися, ще всього недавно вона коштувала дві тисячі двісті вживаною.
Це по акції. <laughs> Це ще по акції.
Щоб ти розумів, вона новою коштує п'ять з половиною тисяч євро.
О! Так, все.
Оця кавомолка.
Все, я покидаю TikTok, все. Сергій Сергійович, гарного дня. Я в Швейцарію.
Мішаня, я надіюся і чекаю тебе в бізнесі кавовому.
От.
Приходь, ми все тобі зробимо.
Окей, окей, це просто шок.